Діяча часів Януковича і людина, яка, як подейкують злі язики, все одно має вплив і на нинішню владу Зеленського, чому ж проти нього немає персональних санкцій досі? І от Олексій Данілов каже, що це питання не до мене, я працюю лише з документами, а таких документів нема, і, відповідно, Ер Ен Бе О не може накласти ці санкції. Давайте трошки пошукаємо у Гуглі і знайдемо дуже цікавий документ. Справа в тому, що у грудні, а саме дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року, Сполучені Штати Америки, зокрема Офіс із контролю за іноземними активами, наклав санкції на Портнова. Портнова внесли до переліку осіб за так званим актом Магнітського. До цього в списку вносять високопосадовців, причетних до порушення прав людини та масштабної корупції. І от питання, а це хіба не документ?